А ви знаєте, це не просто букет, це цілющі трави, які я назбирала для дистиляції, в результаті якої ми отримаємо натуральний, крафтовий, дуже корисний і цілющий гідролат. Ви знаєте, що таке гідролат? Якщо знаєте, це дуже добре. А якщо не знаєте, залишайтеся з нами, підписуйтесь на сторінку і вивчайте, що таке натуральний гідролат, що таке дистилят з цілющих трав, яку користь він вам може принести. Ліки 21 століття – це точно не аптека, це не хімія і не фармакологія. Здоров'я в аптеках і в лікарнях немає. Всі ліки, які нам рекламують, чесно говорять, знімає симптоми, полегшує симптоми, а не лікує. Лікують тільки ліки з Божої аптеки. Травка цілюща, в якій Боженька заклав величезний спектр лікарських, оздоровчих властивостей, вона віддасть вам все повністю, все, що має в своєму складі, плюс живу енергію, для того, щоб і ви відчували себе живим, цілісним, наповненим, гармонійним і здатним досягти абсолютно всіх цілей свого життя. Якщо ви, так само як і ми, не є прибічником секти віри в чудодійну, магічну пігулку з аптеки, ми запрошуємо вас разом з нами в захоплюючу мандрівку з пізнання оточуючого світу, природних ліків з Божої аптеки. Гайда в цю мандрівку з нами.